У России сейчас ресурса для того, чтобы решить, установить контроль над Украиной, нет.
Победа – это просто скорейшее завершение.
Завершение Спецоперации.
победы. Да,
Если победа выглядит так, как захватить руины без людей...
А кто у нас говорил бомбить, бомбить да. и бомбить?
Все не актуально.
Да, это, это капитуляция абсолютно.
Нужно стремиться к тому, чтобы этот конфликт, который рано или поздно, как и любой конфликт, завершится.
Значит,
Многие в нашей стране очень надеются, что будут именно так.
это даже, друзья, Это даже не просто
Но это проигрыш.
Когда мужики заканчиваются в городах, они уже заканчиваются в некоторых российских районах.
Я не говорю, что мы должны сразу бить Америку, но мы должны поставить ту ситуацию, которую мы дальше не обсуждаем. Все, конец. Вот, ребята, вы объясняю, вы поставляете, вы начинаете первый самолет, вы поставляете Украине, мы на следующий день начинаем уничтожение вашей спутниковой группировки.
Да,
Не обсуждая. Хотите после этого начать войну? Начинайте. Для вас...
Так не, а почему не начали уничтожать?
Нас варят как лягушку. Вся речь заключается в том, что мы должны перейти с Америкой на язык ультиматума. Только тогда они начнут останавливаться.
Ситуация, ситуация накалилась. Ситуация очень сложная. Ситуация ходит по самым экстремумам.
Что? Что вы предлагаете?
Я могу делать, да, налаживать все возможные дипломатические механизмы.
а через два месяца появится
как бы смешно вам это не казалось.
Ну как? Ну делай что, конкретно шаг.
садиться, Садиться за стол переговоров.
С кем?
Со всеми, в том числе с Соединенными Штатами и с ЕС.
Абсолютно.
Многие в нашей стране очень надеются, что будут именно так.
это даже, друзья, Это даже не просто проигрыш.
Но это проигрыш.
Послушайте, то, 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 что нам предложил Кирилл Валерьевич, называется капитуляция. Это, это, да, это, это капитуляция абсолютно. Да, я так считаю, это капитуляция. Друзья, что касается дипломатии, пока поразмышляйте, у нас реклама будет.
Но чем раньше эта ситуация завершится, тем меньше ущерба и в количестве погибших, раненых, изувеченных, искалеченных людей и в России, и на Украине будет, и тем меньше ресурсов будет.
есть, правильно, победа, Победа – это просто скорейшее завершение.
Завершение спецоперации.
победы.
Да, нужно стремиться к тому, чтобы этот конфликт, который рано или поздно, как и любой конфликт, завершится.
Значит, простите, Простите.
Нашей победой.
А кто у нас говорил бомбить, бомбить и бомбить?
да.
Все не актуально.
Почему?
Все, по потому что ресурсы...
Да потому что не смогли.
для,
Вот
тихо, тихо.
ресурса для решения.
Борис Борисович, ваше время еще не наступило
Борис Борисович,
у России сейчас, Е, если у России сейчас ресурсы для того, чтобы решить, установить контроль над Украиной, нет.
для выступления.
И в ближайшее время не будет. По целому ряду причин, которые я не буду сейчас... Могу, но не...
Я вообще за мир, да, и противник войны. Я выступаю за мир после победы. Обязательно, да.
Как выглядит победа, мы видим в Бахмуте. Город, в котором жило семьдесят тысяч человек, детские садики были там, ну, детей тысяч.
А на мои слова не ответит. Нет.
Просто стер с лица земли, все оттуда убежали, кто мог, просто убежали. Если победа выглядит так, как захватить руины без людей, дальнейшая гибель тысяч людей, когда мужики заканчиваются в городах, они уже заканчиваются в некоторых российских районах. Просто заканчиваются молодые Да.
Опять в Долгопрудном.
И в Долгопрудном, к сожалению, уже погибло.
Когда уезжает, Долгопрудном
достаточно много человек погибло в Долгопрудном, между прочим, Чем быстрее этот кошмар закончится, тем будет лучше.
Может, вы их не опознаете? Конечно, надо победить как можно скорее.
и В Бахмуте победил уже Пригожин.
Нет.
Посмотрите на Бахмут.
А как должна выглядеть победа? Что такое победа?
Виктор
Воєнні підсумки дня. Сергій Згурець вже з нами на зв'язку. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми поговоримо, куди цілив ворог своїми кінжалами, про нові подробиці збиття російського безпілотника С сімдесят «Охотнік» і про динаміку на лінії фронту в цілому, зокрема на Покровському напрямку, у розмові з нашими військовими, які тримають оборону на цій ділянці. Про все це за мить. Сьогодні ворог вдався до чергової атаки і безпілотниками, і аеробалістичними ракетами по нашій країні. Головно виокремлю ракетну складову. Близько восьмої години двадцять хвилин ранку ворог випустив три аеробалістичні ракети «Кінжал» з трьох літаків Міг тридцять один із повітряного простору Тамбовської області за зоною аеродрому Саваслейка. І всі ракети були, за нашими оцінками, скеровані на летовище у Старокостянтинові, де у нас відома авіаційна база, одна з небагатьох, яка оснащена стаціонарними такими залізобетонними укриттями для літаків, які були зроблені ще за часів ес ер ес ер. І ворог, ймовірно, вважає, що на цій базі знаходяться також і наші еф шістнадцять, і тому регулярно завдає ударів дронами, крилатими ракетами Х сто один, а час від часу і кінжалами. Цього разу в результаті такого протиповітряного двобою дві аеробалістичні ракети «Кінжал» були збиті над столицею. Вони якраз, хоча й були скеровані на Старокостянтинів, вони потрапили в зону е, враження комплексів «Петріот», і дві ракети було збито. Одна ракета, третя, десь все-таки пробилася в район летовища Старокостянтинову у Хмельницькій області. Подробиці невідомі, але в будь-якому разі розуміємо, що е, такі атаки триватимуть, і можна головно сказати про те, що Пе Пе О з використанням «Петріотів» підтвердила свою ефективність. З іншого боку, таких комплексів «Петріот» треба більше, і є вже позитивні новини з постачанням і передачею такого З Р К у Україні від Румунії, на, на додачу до тих, що в нас є, і очікуємо від Сполучених Штатів ще один комплекс і ще один від Нідерландів. Також сьогодні стало відомо і про подробиці, які стосуються збиття російського важкого безпілотника «Охотнік». Цих машин було зроблено трохи більше, ніж чотири, точна кількість не, невідомо. Четверта машина серії якраз і була збита над українською територією, але збив її сам російський винищувач Су п'ятдесят сім, який супроводжував цей безпілотник. Це, до речі, така дійсно велика машина за розмірами. Коли ми говоримо про «Охотнік», там розміри крил шістнадцять метрів, корпус чотирнадцять метрів, Зльотна вага двадцять п'ять тонн і можливість використання озброєнь з внутрішніх відсіків до двох з половиною тонн. І оце якраз в, в машину випробували, як ми оцінюємо, на, в повітряному просторі України. Машина втратила управління, і російський винищувач, напевно, аби така машина не дісталася Україні і не, не далі не заглиблювалася в нашу територію, він просто її знищив. Що о, відомо на цей час? Коли от оці уламки впали поблизу Костянтинівки, це за шістнадцять кілометрів від лінії зіткнення, то через певний час ворог завдав ударів градами, аби знищити уламки, але все-таки це було невлучно і запізно, і є уламки і двигуна, і корпусу цієї машини, є окремі елементи. Але ще одна деталь виявилася, що насправді на місці падіння цього охотника було знайдено залишки боєприпасу У М П Б тридцять С М. Це, власне, така е, е, авіаційна бомба, не лише обладнана модулями планування і корекції, але й реактивним двигуном, що дозволяє цій ракетобомбі мати дальність десь в межах сімдесят-сто кілометрів. І, ймовірно, якраз оце завдання ворог намагався відпрацьовувати з цього охотника, але наслідки бачимо, що вони були абсолютно неприйнятні для противника.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.